Література, мистецтво, спорт і сучасні технології. У Києві стартував десятиденний фестиваль BOOK&ART FEST. На його відкритті, зокрема виставці «Спорт читає», побувала наша знімальна група. Олег_Ендрексон продовжить тему.
Вони тренуються, змагаються, перемагають, а ще всупереч стереотипам читають.
Зараз мені більше цікаво щось, от знаєте, наприклад, психологія.
Топові українські чемпіони – учасники виставки «Спорт читає». Кажуть, у такий спосіб хочуть популяризувати книжки, а також розвінчати кліше про спортсменів, які з читанням на «ви».
Багато спортсменів читає прям, от коли ми їдемо на автобусі на змагання, багато хто читає, тому що це допомагає трошки відволікатись, знаєте, так, не перегорати перед змаганнями. Плюс це, в принципі, корисно і відволікає від такої іноді реальності. Іноді ти просто, знаєте, понурюєшся от прям туди і уявляєш, я не знаю, там себе якимось героєм.
На кожній зі світлин у столичному торговельному центрі відомий український спортсмен з обраною ним книжкою.
Коли ти читаєш, це в спорті професійному допомагає тобі приймати рішення. Ти виходиш з той чи іншої ситуації в конкретний там якийсь період свого часу. Це може навіть допомогти, там, наприклад, у мене на дистанції, так як я плаваю.
Виставка «Спорт читає» – частина великого фестивалю BOOK&ART FEST. У його рамках у ТРЦ будуть представлені книжкові стенди понад 30 провідних українських видавництв.
Сьогодні в час війни це особливо важливо, тому що книга на сьогоднішній день – це та маленька цеглинка, яка складає фундамент нації, яка твориться на читанні книжок, на цих маленьких цеглинках. Нація творить державу, ми, українці, є держава, яка бореться сьогодні з зовнішнім ворогом, про що ми чудово знаємо. Тому книжка сьогодні актуальна і важлива, як ніколи.
Втім, не книжками єдиними. На час фестивалю один з поверхів центру перетвориться на арт-простір, де проходитимуть виставки, творчі зустрічі та презентації.
Поєднання таких напрямків, як спорт, книги, мистецтво, воно створює сьогодні у нас незабутню атмосферу додавання сенсів при відвідуванні комерційної нерухомості, при відвідуванні торгівельного центру.
За словами організаторів, найближчим часом на відвідувачів фесту очікує міжнародний конкурс ілюстраторів дитячих книжок імені Радниса Халтуєва, творчий вечір актора театру «Чорний квадрат» Олексія Курилка, музичний виступ віртуоза Серго Чантурії, а також презентація книги про гурт BTS для шанувальників корейської культури.
Протягом цього 10-денного фестивалю в нас буде форум штучного інтелекту, форум інновацій, багато культурних заходів, презентації книжок, щоб кожен відвідувач отримав саме щось для себе. Малеча, дорослі, бізнесова література, захід для всіх. Тому щиро запрошую всіх відвідати і насолодитися святом мистецтва, книжок, інновацій, вперед рухатися разом обов'язково до перемоги.
Олег_Ендрексон, Олександр Миланевський, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.